Палке вітання з півдня України всім трояндоманам, всім трояндолюбам. Після нашої лютої спеки температура спала, комфортно, тепло на вулиці. І троянди квітують просто в захваті, і я також в захваті від їх краси. До речі, любі, ось просто сьогодні погода трохи зіпсувалась, тепло, але вітер. Вибачаюсь, якщо ці пориви буде чутно у відео, бо в мене іде репортаж просто з полів. Я зробила в своєму садочку великий шмат роботи, покрутилася я тут багатенько біля трояндочок, зробила корисні справи і побачила дещо такого, що мене просто вразило. Залишайтеся на перегляді, я вам потім також покажу. Будемо це обговорювати. Так, спочатку розповідаю, що ж я робила. Я вкладала ось таке добриво «Зелений гай», воно гранульоване. Щоб це добриво внести, мені потрібно було взяти оці всі свої ґрунти. Під деякими трояндами це вже було настільки забите, настільки просто якась корка, дуже такий ґрунт щільний. Потрібно було це все порозбивати, внести добриво і ще й попролівати, любі, бо в нас все рівно продовжується посуха. Не дивлячись, ну ось сьогодні приклад, да, пройшов дощ, і що? Ви бачите, його навіть на листячки ніде немає, і його також немає і під трояндами. Ось так, бачите, як я вже затарилась, як то кажуть, добривами для трояндочок на осінь. І ціль така, щоб вони проквітували і мене ще порадували, якщо буде погода, а також підготувати їх, підгодувати їх до зими. З тією ціллю купила я ще добрива монофосфат калію і калімах. Зараз розповім, яка різниця між цими добривами. Ось таке добриво мені подобається, я вже його використовувала, взяла, щоб поповнити запаси. Його можна використовувати як підліванням під коріння, можна використовувати і по листячку. Називається воно дозрівання, бо в собі воно має багатенько фосфору, аж двадцять процентів, а саме фосфор сприяє дозріванню, любі, бо в нас же пагони молоді, ну і середні пагони такі не дуже молоді, але вони мають всі повизрівати. Добриво також універсальне, можна використовувати для винограду, для інших культур, які би ви хотіли підживити на осінь і підготувати їх до зими. Ось прикупила ще таке дуже відоме в нас і популярне добриво монофосфат калію. З назви ми розуміємо, що в своєму складі воно має калій і фосфор. Це добриво, за рахунок того, що воно має фосфор, воно може трохи підкислювати ґрунти. І е, от в випадку нашому на півдні, коли в нас влітку ґрунти схильні до залужнювання. Це добриво гарно, дуже добре, гарно пасує. Воно дуже гарно розчиняється, тому його можна використовувати по листю, а можна використовувати підливаючи наші рослини під коріння, і дуже невеликий розход. Зазвичай це десять-двадцять грамів на відро води, і цього добрива мені вистачить і вистачить. Я планую також підживлювати їм свої трояндочки. Наприклад, в мене вже відквітували майже ешліки, відквітувала в мене Jubilee Celebration. І ось саме монофосфат калію я хочу розчинити і попідживлюю ці трояндочки. Не буду використовувати я випадку там, де трояндочки цвітуть, або ще багато в них бутонів, багато квітів. Ось просто зараз це добриво я використовувати не буду. Чому? Бо в ньому велика частка досить фосфора. І це добриво, воно просто посприяє, що все це цвітіння в мене дуже швидко закінчиться. А я ще хочу насолоджуватися цвітінням цих трояндочок, тому в такому випадку можна обробляти або по листячку, тому буду використовувати на трояндах, які вже відквітували. Поки ще так, далі побачимо, далі буде. Калімаг. Дуже-дуже популярне добриво, яке містить в собі калій, магній, а також воно ще має сірку, натрій, кремній. Калімаг. Вважається, що калімаг дуже корисний для ґрунтів піщаних, бо вони бідні на магній. Якщо у вас піщані бідні ґрунти, це просто ось ваше добриво. Купуйте, воно недороге, і вже його закопуйте поблизу своїх трояндочок в ґрунт. Вкладайте ці гранули, бо ще потрібен час, щоб вони розчинилися, щоб з цього сухого, сухого добрива вже отримати якийсь розчин, той, який зможуть вже засвоїти троянди. Дуже популярне добриво, яке ми використовуємо з ціллю, щоб наші рослини набралися оцим калієм, щоб в сік рослинний зайшов той калій. І ну, ми бачимо, що це добриво гранульоване, щоб це відбулося, потрібно або вже його вкладати в ґрунти, або я колись робила, любі, я робила це в двадцять першому році, робила тоді відео російською мовою. Ось такий пакет взяла, в воду занурила, <laughs> висипала це все, десь дня три я його там калапуцала, калапуцала, воно не дуже гарно розчиняється. Потім розрахувала, скільки мені оцього розчину потрібно на відро води, і підливала свої троянди. І воно дуже дієве, воно дуже концентроване, воно починає діяти, якщо його все ж таки розвести, дуже швидко, і також троянди дуже швидко перецвітають.
А також, якщо ось в випадку, коли його вкладати пізніше, я планую його вкладати набагато пізніше, воно частково в нас перейде на нашу весінню підгодівлю, і це дуже добре, бо навесні магній потрібен, сірка потрібна, калій буде засвоюватися. Так що в нашому випадку півдня це таке буде, знаєте, осіннє, зимове весіннє добриво. Ось так. Калій маг. Я така задоволена, що я поприбирала всі бур'яни, все порозрихліла, поприбирала оце зайве листя, яке також заважає вносити добрива. І тільки ось моє бажання, і я його внесу, але пізніше. Бо зараз у мене вже тут троянди підживлені. Ну і бачимо ґрунти ось такі, бачите, дощ пройшов. І це називається був дощ. Ну нічого, ще будемо підлівати. Поки ще немає холодів, ще буду використовувати штучний полив. Ну а що робити? Залізла я під свої квітучі огорожі, любі, там так дуже тісно, то мені там е, довелося попотіти. І що ви думаєте, все я там порозкопувала, порозривала. Корінчик такий в сторону йде, він досить близько до поверхні, і я побачила ось такий наріст, любі. Ні, це не ґрунт, це не щось нормальне, це вже воно просто підсохло. Ну, це виглядало як початок оцього утворення, як рак коріння. Але ще тільки-тільки самий початок, я його зрізала просто тим совком в такому шоці, і він злетів. Ну і на корінні залишився слід, ніби там щось було. А ось цю штучку я ще думала, може розріжу, подивлюсь, що там робиться, але ні, просто викину. Ну я ж собі думаю, боже, а що ж робити? Це ж, уявляєте, інструмент, це все може бути вже якесь <laughs> просто під дію також цієї агробактерії, я ж можу її розповсюджувати. І я зробила, в мене добре, що в мене був мідний купорос. Я зробила розчин однопроцентний, це сто грам на десять літрів. Весь інструмент, а це совок, секатори, лопату, все я туди позанурювала. І потім ще і пролила цю троянду, залишила це місце таким я розкопаним, відкритим. Так ось, любі, оце мої там копирсання під кущами, ну бачите, вони пішли на користь. Я побачила вже початок цієї проблеми. Зараз це просто все викину. І я вже починаю собі думати, та да, вона щось не дуже гарно квітувала, взагалі ніяк. Я то думала, що це, це спека, а це, можливо, оця агробактерія вже була. Ну, вже починаються думки. Тому я вирішила, що ось зараз після цього дощу буду я обробляти всі свої троянди також препаратом, який має хлорокись міді, мідний щит. Я його дуже люблю.
Буду використовувати мідний щит. Любі, не демонізуйте мідь. Я завжди це кажу, не демонізуйте, що мідь вб'є все живе. Ну, але це, знаєте, справа віри. Хтось вірить в білизну, що потрібно все пролити білизною. Хтось вірить в триходерму, а я вірю тільки в те, що якщо робити обробки, не лінкуватися, робити обробки всі профілактично, заздалегідь або при перших проявах ознаках хворіб, все буде добре. І я вірю в фунгіциди. І також я в цьому році використовувала ізабіон. От в ізабіон я також вірю. І в бакову суміш до мідний щит буду ще додавати я ось такий препарат захисник. Це такий самий препарат, як Сальто або Тапсін М. Чому? Ну, бо мені потрібно ще зробити обробку і проти борошнистої роси. Ось бачимо вже ознаки. Це ось тільки-тільки почалось десь всередині куща, ну, бо там застій, не провітрюється. І потім, якщо це не зупинити, це піде далі, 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 а воно мені не потрібно. Тому буду робити бакову суміш ось з такими препаратами і ще буду обов'язково додавати інсектицид. Трояндочки вийшли зі ступору, бо спека закінчилася, і вони на радостях отак почали нарощувати нові пагони, а свіженькі листячка, свіжі пагони – це є найкраща їжа для шкідників троянд. І ось що я побачила на своїх трояндах, я побачила попелицю. Уявляєте собі, кінець вересня, але в нас дуже тепла і посушлива погода. Сьогодні один день, коли дощик. Тому я побачила цю попелицю, але не обробляла, бо я не хотіла змивати препарати, обробляти я буду вже завтра. Пам'ятаю раніше, щоб в кінці вересня у моїх троянд були проблеми саме з попелицями. Бачите, потрібно обробляти ці шкідники, окрім того, що вони ослаблюють рослину, вони живляться її соками, вони ще переносять різні хвороби. Бо молоде листячко також дуже полюбляють грибкові хвороби, такі як справжня борошниста роса, та й не справжня також. Так, і ось найгірша знахідка. Весь сезон ця трояндочка, вона мала ось такі листя. Ну, спочатку воно так, знаєте, ну ось так от виглядало. Ну, я така собі, ну це, ну що це, ну це ж таке порушення, оце спека ж. Потім вже і спека пройшла. Я думаю, чого ж це листя псується і псується. Я його все пообривала, і що я побачила, любі? Ой, побачила, я побачила. Бачите, оцей наліт білий? Я спочатку взагалі не могла зрозуміти, що це таке. Що це, курва, таке? Що це робиться? І в Google, і в інтернет, і всюди я полізла, і навіть я не вірила тому, що я прочитала зараз.
Зараз я зберусь, я це вимовлю. Це щитовка, любі, ну це неможливо. Рахунок того, що я, по-перше, пообривала оце все листя жовте, і мені відкрилося, як то кажуть, любі. Передивляйтеся також всі гілочки, ну особливо так уважно передивляйтеся там з якогось приводу, де листя жовтіє. Мені здається, що ось ці шкідники, щитівки оці, вони вже послаблювали цю троянду. Ну і що буду зараз робити? Буду обробляти. Мені знаєте, що хочеться? Взяти, просто пролити актарою, бо зараз ще тепло і це буде ефективно. Взяти, просто зробити розчин з актарою і попролівати. Ну, в мене є моспілан. Просто завтра я ж буду робити обробку, додам моспілан, поки ще моспілан. Прочитала, що потрібно взяти і позмивати це. Ну, я не знаю, як це можна позмивати. Зараз спробуємо. І ось же ж більше бігаєш де? Біля трояндочок, які цвітуть. А ось ця, взагалі не пам'ятаю, ну, ну квітувала, мабуть, але ж спека. Це Астрід Графін фон Хартенберг. Ось зараз вона, бачите, там набрала біднесенька бутончики. Я дивлюсь, а в неї також ця <clears throat> фігня, бачите, оце біле. Ну і прочитала, нібито потрібно взяти якийсь там спонжик в розчин або спирту, або мильний, і намагатися змивати це е, зі стебла. Ну, нібито змивається. Я думаю, який спонжик, тут колючок повно. Ну, мені вдається, любі, змивати, але в змивання я це не вірю. Це таке, знаєте, якщо нічого немає, щось хочеться зробити, можна позмивати. Ну, я вірю тільки в інсектициди. <laughs> Це потрібно все дуже гарно обробити. Боже ж ти мій Боже, я не, не помічала, я не бачила. І ось має таку халепу зараз в садочку. Оцих шкідників, любі, і тому ж і вас закликаю передивитися свої рослинки. Ну і ви знаєте, любі, воно реально попромивалось. І що я хочу сказати? Ну, я щитівки бачила в житті, але інші, такі, знаєте, які бувають такі, як горбики, вони такого кольору якогось червоненько-коричневого, і вони сидять або на гілочках десь, їх неможливо навіть звідти прибрати, так вони вчіпляються. Але ось таке біле, як якась пінка. Я навіть не повірила інтернету, але потім подивилась, думаю, ні-ні-ні. Потрібно щось робити. <laughs> Ну і перш за все приділяти увагу.
І оце ж в мене асоціації. Біла, оця пінка, шкідники, хермес. Бо в мене було в цьому році, також було на кіпарисовику, любі. І що, як ви думаєте, ось з цієї сторони, коли я обробляла трояндочки, ну я ж обробляю кіпарисовик, а ось з цієї сторони альтанка. З цієї сторони обробляла я недостатньо, і я там побачила, є, воно є, кінець вересня. Ну, неймовірно. Ну, ось тут можна побачити, ось також така біла пінка. І це також шкідники. І воно не дуже навіть так і в очі впадає. Якби я не побачила ту щитівку, ну бо вона біла така, також якась піна, я б сюди і не заглянула. Дивіться, що робиться. Також буду обробляти моспілан. І ще буду обробляти, поки тепло. Буду використовувати моспілан, ну, бо він в мене є. Моспілан іде проти щитівки, іде він, звичайно ж, і проти попелиці, проти інших комах-шкідників. І все ж таки, все ж таки я мрію поприливати ось ці уражені троянди, а можливо і сусідні з ними, а можливо ще й свій кіпарисовик поприливати розчином Актари, або подивлюсь, можливо, знайти дженерик дешевший, бо коли ми підліваємо, там потрібно дозування робити велике. Ну, потрібно боротися, боротися.